Виставка, розгорнута у фоє Галицького районного народного дому, привернула увагу галичан і гостей міста. Збирали її звідусіль, і кожна світлина відтворює різні епізоди чвертьстолітньої історії краю, тож багатьом присутнім нагадали часи їхньої активної участі у подіях, що відбувалися у районі за цей час.
Ці фотографії мені нагадують цікаві сторінки нашої історії. Це був час великого піднесення духу українців. І ми щасливі того, що здобули все ж таки свою рідну українську державу. Як би то не було трудно, проте є надія, що ми заживемо далеко краще, будемо близькі до цивілізованого світу ще і сподіваємося, що сучасна молодь, вихована на традиціях українського патріотизму, здобуде далеко більше, ніж ми сьогодні маємо.
Згодом усі ці світлини стануть складовою частиною літопису Галицького краю, над яким старанно працюють сьогодні працівники культури району.
Це наша історія. І коли бачиш ці знімки, переповнює честь і шана до України. І сподіваюсь, що це все передасться навколо всім людям.
Виставка стала складовою частиною святкових заходів, приурочених Дню Незалежності.